Мені однаково, чи буду я жить в Україні, чи ні, чи хто згада, чи хто забуде мене в снігу на чужині, однаковісінько мені. В неволі виріс між чужими, та не оплаканий своїми, в неволі плачучи умру, і все з собою заберу, малого сліду не покину на нашій славній Україні, на нашій, не своїй землі. І не пом'яне батько з сином, не скаже синові: молись, молися, сину, за Вкраїну. Його замучили колись. Мені однаково, чи буде той син молиться, чи ні, та не однаково мені, як в Україну злії люди присплять в лукавії вогні, її окраденою збудять. Ох, не однаково мені.